Друзі, всім доброго дня. Всіх радий вас бачити знову на каналі Сам собі господар. Сьогодні такий трошки вільніший день. І їду, хочу подивитися, чи зійшла гірчиця в нас після озимого ячменю. Так як кожен день жарить, то треба подивитись, поки ще не пізно, якщо щось десь можливо і підсіяти. От зараз у нас грубо біля дванадцятої години вже двадцять сім градусів. Так кожен день жарить. Будемо надіятися, щось де зійшло. Як бачу, їду по полях, вже всі все практично помолотили. Десь залишився тільки овес. А так ячмені, пшениці вже всі змолочені. Ось. Так що їду і зараз буду дивитись. Вімкнемося вже на полі. Так, це наша здискована стерня. О, як бачимо, гірчицька сходить. Ну, можна сказати навіть, що і зійшла. Ось таке, о. Якихось пару дощиків було. О, гірчичка у нас вже зверху. Ну, будемо ждати, будемо бачити, яка виросте. Все, друзі. Такий короткий обзорчик, але просто цікаво було подивитися, чи в такі, в таку суху пору щось десь ходить. Всім пока.